Як обіцяв, продовжу огляд мотоблока з адаптером ведучим. Коротенько розповім про сам мотоблок. Мотоблок, кріплення руля я розвернув навпаки, тому що довгий руль заважає коліна повертати. Ну і відповідно збільшилася би довжина самого мотоблока з адаптером до метр шістдесят, а так він є метр десять. Тобто маневреність його розворотах на вузьких і таких місцях більш, більш маневрений. Мотоблок зроблений з адаптером отаким шляхом. Зірочка від Іж планета на двадцять один зуб, дві гранати, перехід на задній міст. З заднього моста використано тільки сателіти, до них через втулку виточену приварена зірочка і приварена до самого блока сателітів. Виходять полуосі на одному підшипнику, там він свобідно сидить на шліцах, нічого йому не бракує, не зміщається, нічого, абсолютно все нормально. Так як я попробував в їзді, воно все, все себе оправдовує. Тобто достатньо для цієї машини, як то кажуть, таких механічних рішень. Так, е- з'єднаний адаптер з мотоблоком, з'єднаний е- шляхом шарових опор, вверху і внизу, вверху Жигульовська, внизу Москвичовська. Москвичовська стоїть, тому що вона є розборна, тобто є можливість замінити пластмасові втулочки і заодно витягнути палець вниз, що дозволить у випадку поломки блока цих, як їх, гранат, чи змастити, чи ще щось потрібно. Коли воно зварене все докупи, їх практично неможливо без болгарки розібрати. Тобто воно дасть розібрати, можливість його розібрати. Сам адаптер від, від'єднується від мотоблока чотирма болтами, які є його штатні кріплення. Ну, ще що можу сказати. Колеса стоять від скутера. Зовнішній діаметр у них такий самий, як у мотоблока, тому що ще не маю до цих скатів дисків, треба придбати. І тоді його, як то кажуть, сцеплення з ґрунтом збільшиться. Ну, наразі, так як я їздив от трошки по подвір'ю на городі, там болото страшнище, він не буксував. Тобто він йшов, нормально йшов, і вперед, і назад, не груз, не зупинявся. Тобто його достатньо, можливо, на сухому ґрунті, на полі.
Цих колес, можливо, достатньо. Попробую так, якщо ні, то не варто е, тратити гроші на диски. Можливо, залишу ці. Навіску буду робити під плуг. Вона буде класична. В кінці в мене буде кусок трапеції для того, щоб плуг міг вертикально плавати. Заглублення буде регулюватися ось цим колесом. Це ще не зробив, це, як то кажуть, в недалекому майбутньому. Ось. Підйомний механізм буде зроблений з домкрата, ось цього домкрата з редуктором. Ну, електродвигун, редуктор буде піднімати. Можливо, є варіант, що поставити рульову колонку, так як дехто робить. Ну, є то і то, ну не знаю. Рульова колонка прийдеться то вручну піднімати, а тут буде, як то кажуть, кнопочкою. Ну, що ще можна тут сказати? Сідушка опелівська, досить зручна. Навантаження на руль переносом цього кріплення вперед не збільшилося, по крайній мірі я не замітив. Можливо, через те, що ззаді стоять сателіти і один розблокіратор, це суттєво не змінилося. Ну, буду ставити фари. Ось маю беушні фари від москвича. Габарити, задні повороти, стопи. Якось потихеньку, помаленьку то буду, як кажуть, ті прибамбаси доробляти. Наразі я задоволений цим мотоблоком з адаптером, тому що те, що, на що я сподівався від нього, воно повністю себе оправдало. Впевнений в тому, що він з плугом піде абсолютно нормально, так як його вага зі мною буде приблизно триста-триста п'ятдесят кілограм максимум, а нагрузка плуга десь до двісті-двісті п'ятдесят кілограм, так як пишуть на форумах, він не буде буксувати. Ну, а якщо буде буксувати, ну, прийдеться тоді ставити його рідні колеса, шиповані назад замість того, і воно буде краще. Ну, хто що має наразі, так і ставиться. Ну, що ще можна сказати про цей мотоблок? Мотоблок дизель, шість кінських сил, ен те сто п'ять, Мустанг, наклейка. Можна наклеїти, що хочеш, могли. Китайці клеять все, варіанти тих мотоблоків. Одне й те саме, а назв повно. Ну, прийдеться оцю ручку переробити, трошки підвісити її кріплення нове, тому що штатне розвернулося з другої сторони. Ну, це не є таке дуже проблематичне. Ну що ж, будемо чекати погоди і в поле. Дякую за перегляд.